Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про опалення в наших квартирах. Отже, на дворі 27 жовтня, 25 рік, і ще в жодному місті великому України досі не ввімкнено централізоване опалення в багатоквартирних будинках. В принципі, така ситуація досить нетипова, адже минулі опалювальні сезони, вже навіть після початку повномасштабної війни, опалювальний сезон, наприклад, в тому ж Києві починався десь з середини жовтня. А от в десятих, середина десятих років, там 2000-ні роки, то взагалі я пам'ятаю, що у Києві опалення в житлових саме багатоквартирних будинках вмикали десь 6, 7, 8 жовтня, тобто до 10-го стабільно було опалення. Зараз ситуація якби трохи інша, всі ми розуміємо, в який час живемо, і, в принципі, от українці розділилися, умовно кажучи, на два табори. Одні кричать там в соцмережах, чи на кухні вдома, чи серед знайомих, що вже потрібно вмикати опалення, холодно в квартирі. А інший табір каже, що можна ще потерпіти, не настільки й холодно. Ну от зараз, наприклад, в день 27 жовтня в Харкові плюс 10 градусів. Йде дощ, у квартирі 19 градусів тепла. Звісно, якщо порівнювати там початок осені, коли в цій же квартирі було 24-25 градусів, то, звісно, трохи прохолодно. Особливо, коли почало холоднішати на вулиці, холоднішати почало і в квартирі, то було трохи незвично. Але ми вже призвичаїлися, потепліше светр одягаєш, теплі шкарпетки, спортивні теплі штани і, в принципі, нормально. Дитину так само одягаємо тепліше. В принципі, з одного боку, якщо враховувати там поради доктора Комаровського, як би хто до нього не ставився, але загалом досить толкові якби дає поради цей педіатр. Ну от він каже, що комфортна температура для дітей взагалі складає 18-20 градусів. Ну от у нас 19, тобто саме комфортно. Але все рівно, якщо дитина без теплих шкарпеток, то звісно, що ніжки будуть прохолодні, тому одягаємо навіть капці спеціальні йому купили. В квартирі ламінат постелений, але він не настільки теплий. Тобто, коли вже вімкнуть, звісно, опалення, знизу, зверху буде в квартирах також опалення, то стане тепліше. Наразі є як є. Ну і не слід забувати, що це ми якби звикли, коли той газ коштував, по суті, копійки раніше, там, на початку тих же 2000-х років, хто там рахував ту комуналку особливо. Потім після 2014 року, звісно, комунальні послуги дуже подорожчали. Наприклад, у Києві опалення стандартної там трикімнатної квартири останні от роки опалювальні сезони складало десь 2000 гривень. Цього року, на щастя, не підвищують начебто тариф на опалення.
Але от раніше, років ще там 12 тому, в принципі, набагато дешевше було опалення, на вартість опалення, тарифи, навіть враховуючи інфляційні всі процеси, ну, є, що є. В той же час не слід забувати, що багато от українців, які поїхали після 22-го року в інші країни Європи, особливо Великобританію, то вони кажуть, що там взагалі якби люди дуже економлять. Наприклад, навіть у мене от знайомий колись розповідав, що в нього товариш взагалі поїхав до Північної Ірландії. І от в Північній Ірландії там в квартирах, ну, ледь не по 16 градусів тепла. Люди ходять одягнені, наче на вулиці, економлять, адже дуже дороговартісне взагалі послуга опалення. Нас, як бачимо, що люди до цього не звикли, і перші холоди, жовтень, вже багато хто кричить: давайте опалення, адже вже дуже холодно в квартирах. Насправді варто звикати до того, що потрібно економити, адже я прогнозую взагалі, що наступні роки вартість якби самого опалення, цієї послуги комунальної буде підвищуватися, адже тарифи фактично не змінювалися ще там з 20-го, з 21-го року. Звісно, що інфляція, таке інше, зараз тариф не відповідає якби економічним реаліям, як би нам цього не хотілося визнавати, але дійсно це так. Звісно, не потрібно там підвищувати в 2-3 рази, але все рівно він підвищиться це в будь-якому випадку. Але, на щастя, не цього сезону. І коли от будуть підвищені тарифи, то, звісно, кожен громадянин буде зацікавлений, щоб опалення вмикалося не всередині жовтня, коли ще на дворі досить тепло і бабине літо так зване є, а набагато пізніше. Це можна робити і в листопаді. В листопаді на початку ще немає в Україні морозів, особливо це стосується західних областей, центральних України, північ та схід, можливо, так, але знову ж таки потрібно дивитися за прогнозом. Адже було багато казусів, наприклад, тут у Києві, коли буквально там 3-4 дні трохи було холодно, там попередні роки, вмикали опалення, а потім бабине літо і 2 тижні кочегарять ці квартири, ти платиш просто ні за що, вимкнути опалення ти не можеш, адже старі будинки, і така ситуація складається. Тому пенсіонерів, звісно, я розумію, які кричать, що їм холодно, вмикайте опалення, адже фактично більшість пенсіонерів на субсидіях так званих, і вони платять копійки за те опалення, їм воно що є, що його немає, вони платять копійки, їм би аби цілий рік би було опалення, то їм якби нормально. А для людей, які платять повну вартість, якби це досить накладно. Особливо бісить, коли знову ж таки на вулиці плюс 15, а в тебе в квартирі опалення, ти його не можеш прикрутити. Тому така ситуація.